Наступна команда "Анестезія", Тернопіль.
Доброго вечора, друзі! З вами команда КВН "Анестезія", Тернопільський державний медичний університет. Отож, давайте познайомимось. І так, на цій сцені перед вами два стоматолога, хірург, акушер-гінеколог і психіатр. Ну, а якщо ситуація в країні не зміниться, то перед вами два водія маршрутки, сантехнік, ну і дівчинка з об'їзної. Познайомились, поїхали!
Ми палені вогнями, шаленими вітрами, нас воля несе.
Уявіть собі, центр Львова, вуличні танці. Що ви хлопаєте ж? Людині погано, дайте ложку, ложку дайте!
Вогнями, шаленими вітрами, нас воля несе.
Історики довели, що Казанова займався сексом по телефону. Але тоді телефонів не було. Були голуби. Давайте подивимось.
Ми палені вогнями, шаленими вітрами, нас воля несе. Дайте дорогу, не питайте.
Дуже потеряний маньяк.
Давай віджимайся!
Що?
Закрий компот!
Який компот? Ти що?
Закрий компот! Давай віджимайся!
Божечко, ти що, перший раз? Да. Ходи, навчу. Ходи.
Ми палені вогнями, шаленими вітрами, нас воля несе.
Уявіть собі, водій маршрутки після робочої зміни на Сихова.
Пацанчик!
Ми палені вогнями, шаленими вітрами, нас воля несе. Дайте дорогу, не питайте, для чого і любіть.
З вами була команда КВН Анестезія. Команда КВН Анестезія. Ви недовго залишитесь в свідомості.
Файне місто Тернопіль.